Так, добрий день. Коротше, була така проблемка. Думав я, що у мене оцей шрус спочатку фіговий. От, правий. Бо тут течія якась у мене була. Думав, може, сальник. Поміняв взимку півроку назад сальник. Шрус виявився наче як нормальний. От. Поїхав до спеціаліста з коробки, кажу, мабуть, оці диференціали, що в коробці стоять, напевно, їм вже жопа. Подивіться, будь ласка. Він подивився, посмикав оці от зазори. Ну, як зазори? Зазори в роботі. Тобто, щось там трошечки є, але він каже, це нормально. Перевір, каже, оці от гайки. Гайки на лижах, гайки на подушках. Тому що оці симптоми, що ти кажеш, що типу як просмикування на початку руху. Скоріш за все, це надірвало оці подушки або бокову подушку на двигуні. Ну, бокову подушку я перевірив, все чітко. Вона стоїть, двигун закріплений нормально, не смикається. А потім я подумав, що можливо це оці от у нас болти, які кріплять сам самоліт. Спереду перевірив, нормально. А почав ось сюди лізти назад, а отам он болт, бачите? Вон він. А він уже відкрутився трошечки, десь віточків на 5. І я думаю, що цей ефект якби мені давав. Ну, в ходу ще не перевіряв, але слідкуйте все одно за цими болтами кріплення. Він тут дуже незручний. От, довелося затягувати дитячою тріщоткою, оцею маленькою, там на 14 головка. От. Ну, затягнув, якби так потужче. Неохота мені штани знімати. Оці, тому що там оці шпильки, ну їх, коротше, в баню. Вони, звісно, у мене свіжі, але зайвий раз без ями їх смикати не хочеться. Я і так тут виставив на пеньках. Є ремонт на пеньках, а є на колінках. Так в мене на пеньках. Ну, коротше, якось так. Дивіться самі, може чомусь і підсказав, а може і ні.